Плуг навісний оборотний ПО-3+. Ширина захвату плугу 1 метр 5 см. Ширина захвату корпусу 35 см. Тип корпусу напівгвинтовий з кутознімом. Глибина оранки від 18 до 30 см. Просвіт під рамою 76 см. Відстань між корпусами 85,5 см. Також є можливість встановити додаткову приставку для розширення плугу. Маса плугу 950 кг. Рух трактору по борозні. Підходить під трактори потужністю від 80 до 100 кінських сил. Наші номера телефонів для замовлення ви бачите на екрані. Більше інформації про наші товари ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці в Розетка.ua за посиланням в шапці профілю.